Доброго ранку! В ефірі «Фабрика мільйонерів». Лото Забава. І я радо повідомляю, що минулого тижня тут народився 433-й мільйонер Лото Забава. Це вже другий мільйонер цього року, а третім мільйонером можете стати саме ви, бо шансів у вас, здається, іще більше. Бо останні кілька мільйонерів з'явилися саме під час акцій. А сьогодні якраз і є прем'єра акції. Отже, запрошуємо вас до літньої акції. Увага на екран!
Цього літа Лото-Забава розігрує понад 500 призів додатково. Протягом 7 тиражів 7 призів по 7 тисяч та від 50 призів по 1500 гривень. Вигравайте і смакуйте літо!
Смакуйте солодке літо. Прямо сьогодні у фіналі програми на вас чекає перший акційний розіграш і перші призи солодкі, як морозиво. Отже, якщо ви купили на сьогоднішній тираж 3 і більше лотерейних білетів «Лото Забава» вартістю від 30 гривень кожен білет і купили їх однією покупкою, я вас вітаю і запрошую в акцію. Там буде спекотно. Одразу 57 переможців за один акційний розіграш. І що особливо приємно, що усі акційні призи ви легко зможете отримати на будь-якій точці продажу МСЛ. Просто миттєво. Ну а зараз переходимо до основних призів, серед яких, до речі, на вас чекає свіженький мільйон. Отже, на кону Лото Забава 190 тисяч гривень, 300 тисяч гривень і дійсно 1 мільйон гривень.
Отож, ми відкриваємо розіграш 1283-го тиражу державної грошової лотереї «Лото-Забава». За ходом гри стежить тиражна комісія. І ми одразу переходимо до парочки.
У конкурсі "Парочка" ви можете виграти солодкі 300 тисяч гривень. Для цього, купуючи білет "Лото-Забава", замовте додаткові ігрові комбінації "Парочка". Ви можете придбати аж до 5 пар парочок на один білет. Більше парочок – більше шансів. У прямому ефірі з окремого лототрону випадає 9 кульок. Якщо число саме на вершині вашої піраміди збіглося з одним із чисел, які випали з лототрону, ви отримуєте 5 гривень. Якщо числа збіглися з виграшними та утворили будь-яку лінію у вашій піраміді, ваш виграш 100 гривень. Якщо утворили будь-який кут піраміди, ви отримуєте 7500 гривень. І нарешті, якщо всі числа у піраміді збіглися з виграшними, вітаємо! Ви отримуєте 300 тисяч гривень.
На кону першого розіграшу 300 тисяч гривень. Всім бажаємо удачі і попросимо вімкнути цей лототрон. І кулька під номером 35. Кулька під номером 2. Кулька під номером 51. Кулька під номером 39. Кулька під номером 47. Кулька під номером 21. Не забувайте, будь ласка, що сьогодні у фіналі програми відбудеться перший акційний розіграш акції «Смакуйте солодке літо». Акція триватиме 7 тиражів, 7 тиражів поспіль. І ми додатково гарантовано розіграємо більше 1 мільйона гривень в акції. Кулька під номером 48. Наступна кулька – це кулька під номером 31.
І остання кулька з цього лототрону. І це кулька під номером 59. Вітаю, вітаю усіх переможців розіграшу «Парочка». І незважаючи на те, що головний приз втримався на кону, не втрачаємо запалу. Рівно за тиждень на вас знову чекатиме головний приз розіграшу «Парочка», а це 300 тисяч гривень. Уже минуло половину програми, а ми ще не зробили ранішній донат на ЗСУ. Не буду багато говорити, просто покажу квиток благодійної лотереї «Дар». Що робити далі, ви добре знаєте. Ну а зараз у мене історія новоспеченого мільйонера. Ви ж пам'ятаєте, що минулої неділі у нас було зірвано джекпот. Омріяний мільйон виграв 27-річний Андрій, електромонтер із Житомира. Лото «Забава» для Андрія – це добра сімейна традиція. Щасливі номери він закреслює разом зі своїм батьком. Ви знаєте, нам дуже приємно, що нас дивляться різні покоління, що ми, так би мовити, заходимо і для молоді. Андрій розповідає, що дивився програму на Ютубі. І коли дізнався, що саме він переможець, саме він зірвав джекпот, виграв 1 мільйон гривень, не повірив сам собі. Тому щасливий квиток перевіряли усією родиною. І тато, і мама, і брат. До речі, цей білет, кому цікаво, коштував усього 45 гривень. І купили його у лотерейному кіоску на вулиці Чуднівській, номер 100. Отже, вітання Житомиру і житомирянам. Шановні, ви давно були на вулиці Чуднівській? Рекомендую. Щасливе, кажуть, місце. Ну а зараз я пропоную усім шанувальникам Лото «Забава» позмагатися за новенький мільйон. Основний розіграш «Велика гра». Отож, велика гра 1283-го тиражу державної грошової лотереї «Лото Забава». Всім бажаю удачі і попрошу ввімкнути цей лототрон. Колька під номером 54. Колька під номером 15.
Колька під номером 47. Колька під номером 11. Колька під номером 5. Колька під номером 40. Отже, на кону великої гри 190 тисяч гривень і наш джекпот. Незважаючи на те, що минулого тиражу було зірвано джекпот і було зірвано 1 мільйон гривень, сьогодні джекпот знову складає 1 мільйон гривень. Колька під номером 72. Колька під номером 60. Колька під номером 46. Колька під номером 35. Колька під номером 9. Колька під номером 26. Отже, акція «Смакуйте солодке літо». 7 тиражів поспіль з додатковими призами. Таким чином, за період акції ми розіграємо понад 1 мільйон гривень додатково. Колька під номером 18. Колька під номером 61. Колька під номером 14. Колька під номером 44. Колька під номером 25.
Колька під номером 58. До речі, до слова, не лише в Лото-Забава зірвали джекпот. 3 червня виграли джекпот в лотереї «Спортпрогноз». Це справді сенсація. Джекпот є рекордним за всю історію цієї лотереї. Щасливчик зробив прогноз всього на 5 гривень, а виграв 715 тисяч гривень. А у нас кулька під номером 62. Велика гра триває. Хотів би нагадати вам і ще раз нагадати, що сьогодні в фіналі програми відбудеться перший акційний розіграш акції «Смакуйте солодке літо». Колька під номером 56. Велика гра триває. Білети лотереї МСЛ ви можете купити в інтернеті, в мобільному додатку, на точках продажу і на заправках. Це такі автозаправки, як «Кло» і «Око». Колька під номером 20. Велика гра триває. І ще раз кажу про автозаправки. Це такі автозаправки, як «Кло» і «Око». А також у наших партнерів це такі магазини, як «Коло», 723 і магазин «Наш край». Колька під номером 65. Велика гра. Стоп, лототрон! В Україні розіграш закінчено. І у нас є головний переможець, щасливчик, який виграв 190 тисяч гривень. Свій щасливий лотерейний білет він придбав в Харківській області. Номер щасливого лотерейного білета, будьте, будь ласка, уважні, 0040908. Ми вітаємо головного переможця. Щойно він виграв 190 тисяч гривень.
Лото Забава.
Вельми шановний або вельми шановна головна переможниця, або головний переможець, ми вітаємо вас із таким чудовим виграшем і просимо вас, будь ласка, не затягуйте, а якомога швидше зателефонуйте на нашу гарячу лінію, щоб дізнатися, як красиво і швидко оформити ваш виграш. Ну а зараз хотів би звернутися до усіх шанувальників Лото-Забава і сказати такі прості, красиві слова, що рівно за тиждень на вас чекатиме наш джекпот, а це 1 мільйон гривень.
Лото Забава.
А зараз саме в цьому місці я хотів би привітати вас зі святом. Хочете запитати, з яким? Це Міжнародний день друзів. Так що вітаю. І, по-перше, привітайте, обійміть, а можливо і подаруйте ось такі от білети «Лото-Забава» своїм друзям. По-друге, я вітаю кожного з вас. Адже якщо ви дивитеся нашу програму, ми вже друзі. І з багатьма з вами ми знайомі вже майже 25 років. І сьогодні для вас хочеться зробити найкраще. Тому увага, ми відкриваємо перший розіграш акції «Смакуйте солодке літо». Увага на екран.
Цього літа Лото-Забава розігрує понад 500 призів додатково. Купуйте 3 або більше білетів від 30 гривень кожен однією покупкою, і ви автоматично стаєте учасником акції. Акційні комбінації білетів потраплять до бази, яка оновлюється щотижня. І 7 тиражів поспіль у прямому ефірі комп'ютерне жеребкування обиратиме від 50 переможців, які виграють по 1500 гривень, а також 7 щасливчиків, які виграють по 7 тисяч гривень. Смакуйте солодке літо з Лото-Забава.
Лото Забава.
Погодьтеся, це справді унікальна акція. Ви ж пам'ятаєте, колись за один акційний розіграш у нас був 31 переможець, потім 42, а зараз одразу 57 переможців. 50 із них виграють по 1500 гривень, а 7 переможців виграють по 7 тисяч гривень. Отже, якщо ви придбали на сьогоднішній тираж 3 і більше акційних білетів «Лото-Забава» вартістю від 30 гривень кожен білет, придбали їх однією покупкою, ви в базі претендентів. Ми бажаємо вам удачі і попросимо ввімкнути комп'ютер. І ось ви бачите безліч акційних комбінацій. Зараз комп'ютер методом випадкового відбору серед цих акційних комбінацій вибере комбінації переможців. Зеленим кольором будуть позначені 50 акційних переможців, це виграші по 1500 гривень, а жовтим кольором позначені 7 акційних комбінацій, це виграші по 7 тисяч гривень. Вітаємо переможців! І ще раз вітаємо переможців. Ура, це сталося! Одразу 57 переможців за один акційний розіграш. А разом додатково це 124 тисячі гривень. Вельми шановні, хотів би іще раз звернути вашу увагу, що свої акційні призи ви легко зможете отримати у будь-якій точці продажу МСЛ. Ну просто тобі миттєво. Ну, а якщо будуть якісь запитання, будь ласка, телефонуйте, телефонуйте на нашу гарячу лінію. Ну, а зараз увага!
Спеціальний сюрприз для вас. Ви знаєте, так хочеться якомога більше українцям зробити приємність. Тому наступного тиражу буде знову акційний розіграш. Наступного тиражу у нас в акції буде 7 переможців, які виграють по 7 тисяч гривень. І по 1500 гривень в наступному акційному розіграші у нас виграють не 50, а вже 55 переможців. Ну, проста арифметика. Чим більше, тим краще. Ну, а як виграти в акційному розіграші? Увага на екран.
Цього літа Лото-Забава розігрує понад 500 призів додатково. Купуйте 3 або більше білетів від 30 гривень кожен однією покупкою, і ви автоматично стаєте учасником акції. Акційні комбінації білетів потраплять до бази, яка оновлюється щотижня. І 7 тиражів поспіль у прямому ефірі комп'ютерне жеребкування обиратиме від 50 переможців, які виграють по 1500 гривень, а також 7 щасливчиків, які виграють по 7 тисяч гривень. Смакуйте солодке літо з Лото-Забава.
Лото Забава.
Смакуйте солодке літо з Лото-Забава. Беріть участь у акції, а призи ми вам приготуємо. Отже, шановні, рівно за тиждень на вас знову чекатиме наш 1 мільйон гривень. Рівно за тиждень на вас знову чекатиме акційний розіграш нової акції «Смакуйте солодке літо». Так що до зустрічі рівно за тиждень. А зараз ми би хотіли подякувати за цей ранок нашим Збройним силам України. Подякувати, низько вклонитися кожному солдату, кожному герою. Ну що ж, бережіть себе і до зустрічі рівно за тиждень. Щасти вам!
Лото Забава.